До Черкас прибули нові переселенці з Донеччини, переважно жінки та діти. Задля безпеки звідси по них відправили автобус у супроводі правоохоронців і автомайданівців. Одні переселенці планують тут лишитися назавжди, інші чекатимуть, поки на батьківщині запанує мир, аби повернутися. Додам, що Черкащина вже прихистила понад півтисячі біженців із буремних регіонів.
Подалі від війни 37 біженців прибувають на Черкащину автобусом, який по них відправила обласна влада. Стомлені поїздкою, але раді, що вирвались із неспокійного сходу України.
Мы доезжали сначала до Красноармейска, поэтому мы ехали, нас, ну, надо было выехать через... Ну, нас провезли такими тропами, чтобы там не было блокпостов.
Все було зроблено.
И когда приехали родители, сказали, как это все, такая охрана. Ну, мы, конечно, поражены.
Я би хотів подякувати міліціонерів, які їхали з нами.
Мы поражены.
А мы вам хотим подякувати, военным нашим.
Будь ласка, ось вони, будь ласка, сфотографуйте.
И кормили нас в дороге, и охраняли везде.
Ці люди зробили все для того. Ви знаєте,
Цим рейсом із Горлівки та Краматорська привезли жінок із малими дітьми, 15 на відпочинок. Щоліта їх возили в табори Криму. Цього літа його замінить Черкащина. Дітлахи поїздку перенесли добре. За старшого в них був Сашко. Мужній хлопчик не зізнається, що спочатку їхати було надто страшно.
Саша, як справи? Важко було їхати? Не боявся? А маму і братика охороняв? Він у нас був старший по дітях, виконував свої обов'язки дуже сумлінно. Нехай росте козак на славу Україні. Молодець, дай 5.
Частину біженців прихистило містечко Шпола дітей-відпочивальників і мамі з малятами, один із санаторіїв у Черкаському районі. Аля із синочком Петром, якому рік і 7 місяців, каже, змушена була залишити рідну Горлівку заради його безпеки. Чоловік залишився працювати в Донецьку, у нього там бізнес. Жінка понад усе хоче повернутися у своє, але мирне місто.
В городе стреляют, самолеты летают и стреляют постоянно. И с маленькими детьми не очень-то хотелось <laughs> оставаться. Конечно, не хочется бросать город. Скорее бы все закончилось. Мы очень хотим, чтобы мирно все закончилось. Пусть кто приехал, уедут к себе, кто живет, останутся, пусть будет мир и все. Вот чего мы хотим.
Нині на Черкащині понад півтисячі переселенців із півдня та сходу України. Щодня їх прибуває усе більше. На тепер область може прихистити кілька тисяч українців із гарячих точок.
Оце приїжджають переселенці, вже кажуть своїм. Теж там зв'язок тримають або знайомі, або родичі. І теж кажуть, що здесь гарно, приїжджайте, будь ласка, і таке все інше. Ну, якось так склалося, що, мабуть, вже буде 500 у нас, да, людей. Але ж хтось самостійно добирається, теж вони доїдуть і цілодобово працюють, що в неділю, що в суботу, в будь-який час можна. Ну, тобто ми так організували роботу.
Житла усім вистачає, кажуть в обласному контактному центрі. Відгукнулися прості черкащани, готові потіснитися у своїх оселях або надати переселенцям свої приватні будинки. Активні підприємці за власний кошт винаймають біженцям квартири. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.